Да, ну, атака першого не перевантажила наше ППО, тому що балістичних ракет було, ну, скажімо так, як завжди, а крилатих ракет було в 4 рази менше, ніж такі ж саме завжди. Не всі ракети долетіли до нашої території. От із Х-22, яких там було запущено з 4 Ту-22М3 було запущено 8 ракет, причому росіяни в цьому випадку вони завантажили їх майже максимально. Принципово Ту-22 може нести 3 ракети Х-22. Але це для нього така вже, ну, вже суттєве навантаження. І вони зазвичай таскали по одній ракеті, а це по дві. Так от, дві ракети впали в Липецькій області. Одна здетонувала, одна не зрозуміло, ну десь там не нанесла уражень. Там, де здетонувала, там були ураження, там щось губернатори там розповідали про це, але більше якоїсь там суттєвої інформації з цього приводу нема, але дві точно впали. А одна ракета, нам відомо, зруйнувала там цілий під'їзд в Полтаві, а де ще 5, абсолютно незрозуміло. І в цей же час там повідомлення про землетрус Полтавської області. Ну, що це було, як це одно з іншим пов'язано, ну, зовсім не зрозуміло. Спочатку було повідомлення, що були пуски калібрів з Чорного моря, але потім повітряні сили спростували, що були калібри, ну, тобто стосовно калібрів там нічого не було. Були повідомлення про те, що над Одесою літав безпілотник, і після цього прийшов удар, але потім повітряні сили написали про те, що безпілотника там не було, він був там далеко в морі, і як тільки його змогли, він дійшов до лінії, з якої можна його збити, то він був збитий там десь над Коблєво, вибачаюсь. Ну, тобто вся історія цієї атаки, яка була в ніч на 1 лютого, вона, ну, якась стала закрита. Чому це так стало? Чому не повідомляється інформація? Чому, знаєте, таке, то ми збивали 85, 90, 100% крилатих ракет і шахедів, а тут у нас що це шахедами, там незрозуміла кількість, ну можна якось порахувати. А з ракетами взагалі незрозуміло.